Хочу показати, як ось оця людина, шахрайка, псевдоволонтер, мавка, бачите, да? Подивіться, це автомобілі, на які скидались люди гроші, які вона купує, продає хлопцям потім. Тобто вони заходять сюди як гуманітарна допомога, вона по пару тисяч зверху накидає. Звідти, це все стоїть, не працює на перемогу, куди люди скидаються. Стоїть ось тут безпосередньо і на цьому заробляються гроші. Бачите, нічого не змінилося. Тепер дивіться, зима, подивіться, скільки речей з Донецька, з Луганська, Запоріжжя, з Харкова могли всі ці речі отримати, і вони могли піти на користь. Це все скидалися люди за кордоном, тут. Подивіться, все гниє, просто пропадає. Ось просто зверніть увагу. Ось так, ось так. Я хочу, щоб бачили, як сьогодні бездіють корумповані правоохоронні органи, які в долі, в темі разом з нею. Подивіться, скільки всього перегнило, скільки речей, які могли сьогодні принести допомогу постраждалим. Дивіться, дитя, дитяче все спорчене, дивіться. Це дітки могли б їсти, яким не вистачає. Подивіться, подивіться, будь ласка. Подивіться. Це все могло бути використано для людей, які сьогодні постраждали від клятої війни. Але це все просто тут сьогодні гниє. І дітки маленькі не з'їли цього всього. Це люди з-за кордону передавали.